Привіт! І я вирішила зробити ногтики. Де там, типа, клеїть. А ми будемо робити такі ногтики. Е, орігамі. Там, де взагалі не різати, не склеювати, нічого не треба. Знадобиться листок А чотири. Ну, це примерно як і у вас пальчики. Коротше, робимо. Хочете магію? Все, магію показала. Мені не проще було просто це за кадром вирізати. Я повипендрювалась. Коротше, розкажу, що треба робити. У мене не кольоровий, тому що мені так треба. Ми, коротше, беремо от це і загинаємо вот так от, щоб отут був гострий кутик. Ось так. Далі оцей кутик ми беремо і згинаємо от сюди. Щоб вийшло щось таке. Отут лінія і отут лінія. Далі оцей куточок беремо, так от загинаємо, щоб тут теж був такий проміжок. Ось. І от цю сторону до цієї сторони рівненько. Якщо що, це нас навчили в школі. Так, ми згинули і опять напополам. Зігнули, розгинаємо і оце, дивіться, дуже уважно дивіться. Отут, не от такої сторони, де можна тут багато карманчиків, а з цієї сторони, де один. Ми беремо цю сторону і загинаємо до центру. Дивіться як. Я беру її цю сторону і до нашого згину. Бачите, як у мене виходить, щоб оцей куточок тут виглядав. Далі беремо оце і отак от оборачуємо. Тут у нас создається карманчик, і в цей карманчик оцей уголок засовуємо. Спочатку треба тут загинути, щоб було удобно. І тепер оцей кутик просто сюди засуну. Все, у нас ноготь готов. Розказую, як він працює. Я засуну ще раз. Отут у нас є карманчик, бачите? Отут. Беремо, просовуємо сюди палець. І все, наш ногтик готовий. Ось така краса у мене вийшла. У мене ще є такий ногтик. Так мені ліньки його доставати. І ось такий у нас ногтик орігамі вийшов. Да? Він дуже кріпко держиться, тому нормальний. Бувай!